Доброго дня, мої першокласники! Ось дивіться, у мене є ось така куля. Що я можу з нею робити? Я можу її дізнатися, що вона об'ємна, можу її дізнатися розмір. Я можу її підкинути, можу на неї подивитися, можу навіть її понюхати, можу її стиснути, потримати її в руках. Це предмет. І такі дії я можу виконувати з предметом. А якщо ми з вами беремо цифру, що ми можемо робити з цифрами? Пам'ятаєте, якось на уроці ми з вами вже говорили, що цифри ми можемо або збільшувати, або зменшувати. Або, іншими словами, які дії ми можемо виконувати? Ми можемо додавати цифри та віднімати цифри. Отже, сьогодні ми з вами дізнаємося більше трішечки про додавання. Поїхали! Перше завдання. Якому малюнку відповідає кожний з виразів? Давайте подивимося, у нас є вирази і малюночки. Отже, дві жабки, шукаємо вираз. Правильно, один додати один. Два кораблика і ще один кораблик. Який вираз? Правильно, два додати один. Два кораблика і ще один. Один літачок і ще три. Який вираз? Молодці. Один додати три. Чому? Тому що відповідна кількість предметів відповідає певному числу. Подивіться на друге завдання. два додати один, один додати один, три додати один – це сума чисел. Читай так. Сума чисел два й один. Тобто ми можемо казати два додати один або сума чисел два і один. Чому? Тому що результатом цих чисел буде називатися слово сума. Прочитай вирази. Спочатку ви поставте на паузу і прочитайте їх, а далі послухайте, як їх прочитала я. Сума чисел один й один. Сума чисел два й три. Сума чисел один і три. Сума чисел три і два. Четверте завдання. Скільки сум записано? Виконайте дії на листочку або в зошиті в клітинку, але тільки суму.
Виконали? Чудово! Тоді скільки всього солдатиків? Подивіться на останнє завдання. У нас дівчинка спускається з гірки. Якщо у нас є якась дія, то ця дія має певну послідовність, тобто щось виконувалося в першу чергу, в другу, в третю і так далі. У нас з вами три малюнки. Нам треба визначити послідовність цих малюнків, що було спочатку, а що потім. Добре, а тепер давайте подивимося на завдання в зошиті, сторінка тридцять. Перше завдання. Упиши відповідні числа, скільки у нас фруктів у квадратиках. Друге завдання. Обведи в кружочок лише суми. Третє завдання. За малюнками склади і запиши суми. Четверте завдання. Запиши відповідні числа і порівняй їх. Тобто поставити знак більше, менше або дорівнює. Отже, не забуваємо зробити завдання в зошиті, а також прописати декілька рядочків знаку додавання і вивчити те, що ми зараз з вами узагальнимо. Отже, якщо ми цифри додаємо, записуємо ось такий вираз, то ці цифри на кожне на своєму місці матимуть такі назви: доданок, доданок, і те, що ми отримуємо, називається сума. Чудово! Гарного вам дня! До зустрічі в новому відео!